Україна готується до виборів і наполегливо ведуться інтенсивно переговори про зупинку бойових дій. Про це сьогодні будемо говорити. Залишайтеся на каналі. І так, почнемо про угоду про зупинку війни. Відбулася сьогодні розмова між президентом Трампом і європейськими лідерами та президентом України з приводу тих поправок, які вони внесли до угоди про зупинку війни у версії Сполучених Штатів Америки. Яка суть цих змін, ми не знаємо, але знаємо, що ця розмова була дуже напружена, вона тривала 40 хвилин на підвищених тонах. Як далі пояснив Трамп, що була дуже серйозний конфлікт і розбіжності з приводу людей. Як розуміти з приводу людей, тобто ми не знаємо, чи це кількість тих, яких Україна втратила людей, чи розбіжності, там, наприклад, в тих цифрах, які Трамп називає, і Європа. Ми не знаємо, про що там йшлося, але знаємо одне. Трамп дав дедлайн. До 25 грудня ця угода має бути підписана. І яким чином він впливає саме на це рішення, щоб його прийняла Європа? Справа в тому, що вчора конгресмен від республіканців, тобто від партії Трампа, зареєстрував у парламенті Сполучених Штатів Америки законопроект про вихід Сполучених Штатів Америки з НАТО. Це дуже серйозний крок. Зараз я розповім про його наслідки, якщо так станеться. Справа в тому, що Європа, вона не єдина. Дуже багато країн, які також підтримують Росію. І якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з НАТО і залишать європейський контингент сам на сам, я думаю, він не зможе справитись із проблемами. Тому що за США зразу вийдуть інші країни, які підтримують Росію. І тоді сутність взагалі будь-якого військового цього об'єднання нівелюється. І Європа стає беззахисною перед Росією. Розумієте? Тобто це дуже серйозні наслідки. Чому він так поступає? Я думаю, це такий крок, коли європейські лідери його не підтримали. 4 роки ніхто не говорив за зупинку війни. Він перший про це, Трамп перший про це почав говорити, розробив свій законопроект. І тут європейські лідери почали йому ставити палки в колеса. А давайте ось у нас є альтернативна угода, а в нас є правки. І почали, до речі, вони, ну, в них вистачає наглості розписуватися за Україну і українців. Розумієте? А українці з цим будуть не згодні, а українці з тим будуть не згодні. І він якби не може завершити цю процедуру закінчення війни. Розумієте? І ще жару в цей вогонь підкидає сам президент України. Ось він в понеділок отримав ці зауваження від Умєрова, десь приблизно в 10 годин, а в 3 години він вже був в Лондоні.
А потім поїхав в саму Європу там і так далі. Тобто, ну, то прийми вже сам рішення, визви своїх експертів, порадься зі своїми людьми і їдь в Америку. Обговорюй далі ці пункти, чому ти їдеш в Європу. Ну, і той Трамп подумав, що, ну, навіщо мені фінансувати своє військо в Європі, якщо там європейські лідери проти мене. І це, до речі, написано в самому законопроекті. Там написано, що вихід з НАТО планується з тою метою, щоб США всі гроші спрямовувала на власне озброєння, а не фінансувала країни Європи. Тобто картина така не дуже весела, розумієте? І ще плюс масло в цей вогонь масла додає те, що дуже багато європейських ЗМІ почали ображати Трампа в своїх публікаціях, відео, роликах і так далі. І українці це перейняли. Дуже багато засобів масової інформації зараз почали ображати Трампа. В тому числі і прості люди в соціальних мережах. Ну, я розумію, європейці, там їм байдуже, що тут твориться. Але ж українці, ну, ви хіба не розумієте, що ваші образи Трампа, вони негативно відображаються на постачанні зброї солдатам в окоп? І Трамп, до речі, ваші ці образи помітив. Він сказав, що українці мене не люблять. Я це побачив в соціальних мережах. То, ну, яка ваша мета, коли ви принижуєте Трампа, яка ваша мета? Що ви робите хорошого для України? Абсолютно нерозумний вчинок, на мою думку. Зеленський заявив, він готовий до виборів без проблем, забезпечуйте нам безпеку, дав доручення Верховній Раді там зробити зміни в законопроект. І Верховна Рада виступає з заявою про те, що вона готова внести зміни до законодавства, там вибори проводити, але потрібні гарантії безпеки від західних партнерів. І у мене зразу виникає запитання, що таке гарантії безпеки? От ви постійно про них, влада постійно про них говорить. То назвіть, ну перерахуйте, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5 пункти, які ви вважаєте гарантіями безпеки. Що це може бути? Гарантії безпеки. Ядерна зброя на території України? Чи авіаносці в Одесі американські з підводними ядерними лодками? Чи вступ в НАТО, в яке нас ніхто ніколи не візьме? Саме, я вважаю, сама надійна гарантія безпеки для України – це влада, яка не краде на фортифікаціях і займається обороною України. На прикладі Фінляндії. Коли Фінляндія після війни з Росією відбудувала свою лінію Маннергейму, засадила 95% своєї території лісами, а ліс – це така річ, куди не залетить ніякий дрон, неможливо проводити розвідку з супутника. Дрон там заплутається або взірветься в верхніх шарах лісу зверху. Ракета, яка впаде, всі її осколки, весь удар на себе приймуть дерева.
Там, де ліс, вони зробили болота, щоб Росія не могла там пройти танками і так далі. Тобто, ну, люди, обласних центрів як таких немає. Нема мегаполісів. Вони всіх людей роззосереджили по всій країні, створили інфраструктуру, робочі місця, школи, лікарні і так далі. Оце я розумію гарантія безпеки. А розумієте, оці ну, гасла публічні. Дайте нам гарантії безпеки. Дайте нам гарантії безпеки для чого? Щоб ви розкрадали далі армію? Ну які вам гарантії? Ви самі повинні гарантувати безпеку своїх громадян. Відповідно до Конституції України, президент є гарантом захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина разом з Верховною Радою. Ви повинні гарантувати. Ви не справляєтеся зі своїми обов'язками. Не справляєтеся. Ви не будуєте достатньо укриттів для людей. Є офіційна заява представників органів державної влади. Укриттів в обласних центрах не вистачає. Да, це і ваш обов'язок, і обов'язок органів місцевого самоврядування. Поганої якості окопи, укриття, скільки заяв військових і так далі. Ви не виконуєте свої функції по гарантії безпеки, а просите від західних країн гарантії безпеки. Так самі щось зробіть для цього. В Україні самі більші підприємства в Європі по будівництву доріг. Саме більше техніки. Сотні, якщо не тисячі, екскаваторів, грейдерів, бульдозерів, тракторів. Та, будь ласка, можна було б ще одну країну під землею вже зробити. Можна було б ці окопи перерити вздовж і впоперек. Розумієте? В цьому вся суть гарантії безпеки, на мою думку. Ніхто не може гарантувати безпеку Україні, тому що ніхто таких гарантій сам не має. Європа має гарантії, що Росія не нападе на неї? І має Європа гарантії? Не має. А Америка має гарантії, що Росія і Китай не нападе на Америку? Звичайно, не має. А як Україна може мати гарантії безпеки і просить їх від тих держав, які ці гарантії також не мають? Ну, такі, знаєте, не дуже веселі новини, але нічого. Рух якийсь в сторону миру йде. Ще один виходить з заявою європейський політик. Голова Європейської ради: ми не залишимо Україну, як дехто зробив це з Афганістаном. Тобто він має на увазі, що Сполучені Штати вийшли з Афганістану. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це було не при Трампові, а при попередньому президентові, якого так дуже сильно хвалить діюча влада Байдена. Це він вивів звідти війська. І яким чином це відбувалося?
Яким чином це відбувалося? Справа в тому, що там були американські солдати на території Афганістану, і там була техніка американська, танки, бронетранспортери, дуже багато. І дуже багато військових солдат було, які там гинули. А Європа, вона не має в Україні своїх солдат. Вони всі сказали чітко, як в один ряд, ми своїх людей посилати на війну в Україну не будемо. Вони так і сказали прямо, публічно заявили, що ми своїх людей в Україну посилати не будемо. І тут техніки немає їхньої в такій кількості, в якій вона була в Афганістані і обслуговувалася американськими солдатами, які гинули в Афганістані. Розумієте, і цей виходить політик і заявляє, ми не залишимо Україну, як дехто зробив це з Афганістаном. Так заходьте сюди, будь ласка, воюйте. Чому ви там сидите в кабінетах, розкидаєтеся цими заявами? І от мені ще одна така заява не подобається вже Мерца, Мерц Німеччини. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що ми там передали США пропозиції, Україна передала США пропозиції, тому що люди не підтримають крок українського президента до миру, який його народ не прийме після 4 років страждань і смертей. Ну, вибач мене, чому ти розписуєшся, чи я прийму цю угоду і крок президента? Я прийму особисто. Я частина українського народу, я говорю, що я прийму. Ти чому розписуєшся і говориш, що частина українського народу, що народ України не прийме цей план миру, якщо його Зеленський підпише. І тут, недовго думаючи, Сергій Ягодзінський, це професор, в нього 200 тисяч підписників в Телеграмі, проводить голосування. Чи підтримає народ України план миру Трампа, чи ні? 96% підтримає і 4% лише не підтримає. 96%. Взяло участь 15 тисяч 77 голосів людей. Таку вибірку ніяка соціологічна служба вам не дасть. От вам оце і відповідь Мерцу. Я вам скажу так, боротьба за закінчення війни триває. Дуже багато політиків, які не хочуть цього, тому що заробляють на цьому великі гроші. Як буде далі, ми побачимо. Всім бажаю гарного вечора і мирного неба, і якнайшвидшого закінчення війни. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що багато ботів атакують мій канал, не дають йому можливості розвиватися, не дають можливість розвиватися україномовному контенту. Підтримайте мене, будь ласка, просто підпишіться на канал. Дякую вам.